І біля його воріт також лежав бідний Лазар. Він був весь в ранах, і пси лизали його рани. І ось помер бідний Лазар, був віднесений на лоно Авраамова. Після того помер і цей багач. І ось багач попав в пекло. І він побачив Лазаря, який був на лоні Авраама, тобто в раю, і просив, щоб Лазар хоча б омочив свій палець у воду і дав йому облизати цей палець, тому що він казав, що я дуже мучаюся від спраги. Але Лазар сказав, що він би з радістю це зробив, але він не може, тому що між ними дуже велика прірва, і не може він перейти з лона Аврааму в пекло. І назад не переходить. Тоді жахнувся багатий і попросив Лазаря: в мене є п'ять братів на землі. Ти сповісти їм про те, що тут відбувається. А він каже, вони, ми не можемо сповістити, у них є Святе Письмо, хай читають і роблять так, як там написано. Господь не хотів налякати всіх людей. Він просто попереджає, що хтось є, що тут на землі, той буде пожинати. І Господь не порицає багатство, так як і не возносить до добродітель бідність. Але Він показує, що неправильне правління багатством може привести до біди. І правильне перенесення страждань може дати людині можливість бути в Царстві Божому, якщо людина сприймає все, надіючись на Бога і дякуючи за все Богу, навіть за скорботу. І багатство не являється уже якимось злом. Тому що я бачив багато дуже добрих, освічених, багатих людей, які використовували своє багатство на поміч людям. І, звичайно ж, вони спасуться. І є приклади і в Старому Завіті таких людей, і в Новому. Адже і сам пророк Давид був дуже багатий, але він прославляв Бога, виконував його заповіді, допомагав бідним. Так само і Соломон. Не було такої людини, як сказано в Святому Письмі, яка була б багатша за нього, він був дуже багатий. Але він також прославляв Бога і робив добрі діла. Також ми можемо і в Новому Завіті, в життях святих, і Філарета Милостивого ми бачимо, який все своє багатство використовував на поміч бідним. Так що багатство не є саме по собі зло, а неправильне управління цим багатством може привести до погибелі, як це приводиться в сьогоднішній притчі. І я багато бачив і бідних людей, які поводили себе так, що вони були дуже далекі від Царства Божого. І бідність вона не спасає сама по собі. І страждання не спасають, якщо людина не переносить їх з вдячністю і з терпінням до Бога, а ропщить і звинувачує всіх і вся, які знаходяться біля такої людини, злобствує. Тобто бідність також не спасає, і не значить, що якщо людина бідна, вона попаде в лоно Авраама. Але правильне перенесіння скарбів, воно спасає. Дійсно, <clears throat> в сьогоднішньому Євангелії нам показано, як ми повинні відноситись до бідних, допомагати їм, якщо у нас є можливість. І якщо ми не маємо цієї можливості, страждаємо, хворіємо, як нам потреба переносити страждання. Адже Лазар був, е, хоча й бідний, але він терпів все. І в сьогоднішній притчі ми можемо побачити і скритий смисл, тому що в цій притчі Господь показує старозавітнім іудеям, що їх чекає, якщо вони не приймуть Господа Ісуса Христа і не будуть Йому вклонятися і служити. Багач Під багачем можемо розуміти весь старозавітний єврейський народ. Багач одягався в порфіру. Порфіра – це червона царська, червоний царський одяг. Мантія дуже гарна, яку носили царі. А віссон – це тонка ляна, ляний одяг, яку носили первосвященники. Тобто цим Господь показує, що багач – це той обраний Господом народ, який в Старому Завіті, який носив царський одяг і мав царство, і священницький одяг, це то він, йому дано було священство від Бога. А під Лазарем можна розуміти язичників, які не могли увійти в дім Божий, а лежали біля нього, і, і пси, тобто біси, лизали струпи людей. Тому що біси, вони е, не можуть жити так, щоб не наносити людям рани і не е, е, харчуватися цими е, гріхами, тому що вони цим живуть, тим, що роблять зло, і цим вони насичуються. Вони не можуть по-іншому. Так ось вони, е, ці пси, лизали рани, які вони наносили язичникам. Але язичники прийняли Христа, і вони були віднесені на лоно Авраама. Ми знаємо, що Христа прийняли майже всі народи. І є дуже багато святих, які пішли в Царство Боже, тому що вони покаялись, омили свої струпи, язви в покаянні, відігнали від цих псів бісів і унаслідували Царство Боже. А іудеї, які розіп'яли Христа, мучаються. І вони мучаються, тому що вони не можуть прийняти те, що Господь не тільки їх спас, а спас весь світ. Так, декотрі прийняли Христа, але у своїй більшості не прийняли. І ось кожен буде отримувати, як показує Господь, те, що він тут посіяв. Не може людина спастися, якщо не увірує в Христа. Тому що тільки е, той, хто хреститься, як сказано в Євангелії, той спасен буде.
Хрестіться во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І ось це сказав Господь нам в Євангелії, і той, хто тільки буде виконувати заповіді Божі і жити по євангельським заповідям, може унаслідувати лона Авраама, тобто війти в Царство Боже. І участь тих, хто не прийняли, ми бачимо в сьогоднішньому Євангелії. Церква – це лазарет. Лазар перекладається з єврейської мови «поміч Божа». І церква – це лікарня, куди ми приходимо для того, щоб в цьому лазареті отримати від Бога поміч. Багато людей живуть у, у, у миру, і між віруючими і невіруючими дуже велика прірва. Ця прірва вже тут, а в майбутньому Царстві Божому вона дуже буде велика і не переходять з одного стану в інший. Як важко людині невіруючій піти в храм, перехреститися, помолитися щиро, покаятися. Так і людині, яка живе по заповіді Божому, важко робити зло. Вона не може його робити. І вже тут між нами, віруючими людьми і невіруючими, вже прірва. І вона вже нас розділяє. І ми вже не можемо переходити в той стан, в якому знаходяться люди, в якому ми, можливо, раніше були. І навпаки. Нас вже розділяє ця прірва. Ми вже відчуваємо, що ми не можемо жити так, як жили раніше, тому що ми прийшли в храм Божий, покаялись і стали жити по-новому, по заповідям Божим, по заповідям Євангельським. І в тій мірі, якій людина наближається до Бога, ця прірва збільшується між ним і між тими людьми, які живуть не по заповідям. І не треба смущатися, коли люди нас не розуміють в цьому світі, навіть самі близькі, тому що це все закономірно. Той, хто не виконує заповіді, він віддаляється від Бога. І сам збільшує цю прірву. І той, хто наближається до Бога, виконуючи заповіді Божі, той і зменшує цю прірву і, і наближається до Царства Божого. Тому ми повинні це розуміти і частіше приходити в цей лазарет, де ми можемо отримати поміч Божу, в цю церкву, для того, щоб ще більше наближитись Бога, покаятися в гріхах, свої рани зцілити в таїнстві покаяння і прийняти в себе Христа.
І коли ми приймаємо Ісуса Христа, то ми вже тут, на землі, знаходимося на лоні Авраама, навіть більше. Ми з'єднані з самим Богом. І це ми повинні розуміти. Мало людей спасаючихся, як ми бачимо. Більше ті, хто возлюбили цей світ, який у тьмі лежить. І у нас дуже сильна боротьба, але ми повинні це розуміти і намагатися все ж таки жити по тим заповідям, яким дав, дав Господь, приходити частіше в церкву, щоб нам бути з Богом і тут, і в Царстві Божому. Амінь.